Привіт, це канал Siayvo. Ми розкажемо вам про базові фішки Canva. Далі буде цікаво.
Але перш за все треба вибрати пристрій, яким ми будемо користуватися. Вибирайте качати на П К або ж на телефон, або просто відкрийте на сайті. Ми ж покажемо на прикладі десктопної версії Canva. Спочатку вас зустріне головний екран, де буде панель із переліком файлів. Ми вибираємо той, який нам треба. Або можна просто натиснути плюсик на верхній панелі і самим вибрати потрібний формат. В Canva можна створити все, навіть відео, але я покажу функції на прикладі презентації. Canva одразу пропонує вбудовані шаблони, їх тут дуже багато. Це дуже корисно, коли треба створити щось не тяжке або швидко. Ми вибираємо, який нам подобається. Кожен елемент на полотні є редагованим. Щоб вибрати його, натискаємо лівої кнопки миші. Тексту, звичайно, можна поміняти шрифт. І тут є ціла бібліотека безкоштовних шрифтів. Є зручний пошуковий рядок, де можна напряму знайти вам потрібний шрифт або просто тип, наприклад, жирний. Взагалі, в Canva є всі базові можливості редагування тексту. Кожному елементу можна поміняти колір, навіть деякі фото, а також прозорість. Для тексту можна застосувати спеціальні ефекти, а також анімації. Але в цьому відео не буде про анімаційні можливості Canva.
Якщо хочете туторіал про те, як створити відео, анімації, пишіть в коментарях, і ми обов'язково це зробимо. Знизу є перелік слайдів, якщо ви створюєте саме презентацію. Слайд видаляється на швидку клавішу Delete. Зліва панель з вкладками з функціями. У вкладці Design, де шаблон, можна застосовувати тільки стиль, а не весь шаблон. А далі вкладка Інструменти. Вона це база, у ній можна вибрати маркер, гумку або створити базову фігуру. У вкладці Елементи знаходяться всі графічні елементи Canva. З самого верху останні елементи, які ви використовували, а далі йдуть фігури, де можна обрати базову фігуру трикутника, стрілочки і так далі. А наступна йде графіка, там можна обрати базові графічні елементи, наприклад, всякі зірочки та додаткова графіка. Після графіки фотографії, де є велика бібліотека безкоштовних зображень. А далі йдуть рамки. Це спеціальні елементи, в яких можна вставляти зображення, і вони приймуть форми рамки. Сітки. Вони ідеальні для колажів і працюють як рамки. І мокапи. Це ж ті ж самі рамки, але інтегровані з фото. Зазвичай їх використовують для рекламної продукції або концептів. А наостанок найкраще – генерація фото, що відкриває безмежні можливості для вашої творчості. Генерація працює навіть у безкоштовній версії, але з обмеженою кількістю запитів на день.
Щоб експортувати, треба натиснути на кнопку "Поділитися" і вибрати правильний формат, залежно від потреб.
Звичайно, це не всі фішки канви. Ще є, наприклад, дуже цікава вкладка з додатками. Але в цьому відео ми розповіли вам лише базу про канву. Але далі може бути. Надіємось, ми вам допомогли. І до зустрічі в наступних відео.
As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. 'Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone.